Давай, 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 викладуй. Викладуй, давай. Во-во-во-во, пішло, пішло. Іди ж ти сюди. Ух. Ух, який лапоть. Ух, ух, торпеда клюнула. Оце да, ух, дивіться, що дає. Це такий гарний теж. Так. Ото потопила. А де поплавок? Іди ж ти сюди. Іди ж ти сюди, дивіться, який ух, це кабасик попався. Дивіться, друзі, кабасик справжній. Ну що, рибацюги, всім привіт! І знову я виїхав на поплавкову вудочку. Прошлий раз ця місцина нам з Сашою дуже сильно понравилась. І я не вдержався, вирішив ще раз спробувати половити в цій канаві карасика. Сьогодні у нас вже 8 травня. Сьогодні я сам, без нікого. Зараз вже обід. Прошлий раз я був тут з самого ранку, а зараз вже обід. Спробуємо, закормимось прикормочкою. Я думаю, карасик обов'язково підійде. І обов'язково сьогодні також щось я підловлю. Так що, друзі, не переключайтесь, беріть попкорн, дивіться, всім гарного перегляду. Побачимо, що воно вийде в мене сьогодні. Перше клювання і перша краснопірочка. Дивіться, друзі, яка. Краснопірочка. Краснопірочка. Ось така. Бачите, друзі. Виклала поплавок, я думав, що карась. А це краснопір попався. Ось такий. Друзі, вудка в мене така сьогодні 5-метровочка. Reality Телезурф. Бачите, навіть тест є якийсь 15 до 40 грам. А ця в мене така махова вудка, друзі. Мікадо, японська якась 4,50. Ну, тут бачите, друзі, треба трішки далі кидати. Бо тут ближче ось така от тюлька. Заклює і клює краснопір. Карась поближче не хоче підходити. Ух, там виклало, бачите, друзі. О, єсть, друзі, єсть. Ой-ой-ой, єсть, карасіха. Бачите, поки вам розповідав, і карась проклюнув. Глибина десь метр. Зараз витягну, неудобно телефон держати і карася тянуть. Ото клювака була, друзі. Потягнула аж. Потопила, поки підбіжав, камеру віддалив, то вже прозявив.
Це воно, друзі. Це гарний карасик. Друзі, дивіться, оце вже карасямба попалась. Настояща карасямба, така дебела, грам 300. Оце вже воно, друзі. За такими карасями я сюди і приїхав. Птички співають, бачите, чуєте, як класно. І проклюгуються такі гарні карасі. Карасики на поплавкову вудочку, друзі. Та ну це таке задоволення. Це не на фідер ловить таких, а на удочку. Кайф, просто кайф. Хто любить поплавкову удочку, то я гадаю, що це. Та хто її не любить. З самого маличка, думаю, всі починали з поплавкової удочки і всі тягали таких карасиків гарненьких. Друзі, по прикормці сьогодні я використовував Real Fish Універсал, ваніль карамель. Що вам там показувати, як її замішувати? Водички додав, помішав, кульки зліпив та закинув комків 5. Верніше, куляк 5 закинув та й, бачите, діло пішло. Почекав трішки, прикормочка почала діяти і рибка підійшла. Карасики підійшли, бачите, на таку гарну прикормочку. Прошлого разу на часник чебрець у нас на карася була прикормка. Цього разу я вирішив спробувати на ось таку універсал ваніль карамель. Оп-оп-оп, бачите, друзі. Підійшла, веде, веде. Ой, гарно, ну давай. Іди ж ти сюди. Іди ж ти сюди, друзі. Це воно. Бачили поплавочок так? Шмик-шмик. Повело, повело і виклало. Іди ж сюди. Такий чорний карась якийсь. Болотний десь. Такий чорнявий. Можливо, на камері так не видно, але такий чорнявий трохи. Сонечко світить. У нас, до речі, трішки похолодало. Оце завтра знову дощі передають у нас. Оце поки гарна погодка, вирішив виїхати на пару годинок порибалити на поплавкову вудочку. Бачите, навіть трішки виходить в мене. Ось такі, бачите, гарні карасики.
Друзі, друзі, бачите, пішло клювання, клювання. Карасі пішли, пішли, пішли. Ось, друзі, беру ось такого гарнесенького червоного навозного черв'ячка, бачите? Гачок у нас з вами. Дивіться, я роблю так. Продіваю його, бачите? Отак, раз, два, три. І відламлюю. Ось так, бачите, відламив черв'ячка. Отак трішки його стягнув до початку крючка. І таким самим макаром іншу половину. Раз, два. А на третій продіваю вдоль уже і закриваю жало. Бачите, щоб у цього гострого не було видно. І ось такий гарнесенький, бачите, черв'ячок навозний. І клює карась аж бігом. Бачите, він шевелиться, такий, бачите, який він привабливий. Все закидуємо. Тут, друзі, як тільки закармлюєш сипуха, зразу мілочовка підходить. Треба виждати, поки вона відійде, потім ловити карасика гарного. Рибка гуляє страшне. Такі гарні карасі там сплескались, що такі з ладошку навіть більше, такі добрячі прям. Дочекався, друзі, дочекався клювання. Карася не клювала довго. Бачите, друзі, хвилин 20 ні одного не було. Нарешті проклюнувся карась. Нарешті проклюнувся на черв'ячка. Бачите, як гарно за верхню губу чітко засікся. Не знаю, вам видно, не видно. Повинно видно бути. Відразу закидую. Можливо, зараз ще клюне якийсь. Ну, бачите, викладає. О, вона. Друзі, такий поменше карась.
Бачите, друзі, пішла вода гаряча, як кажуть. <laughs> Зараз ми карасиків надубасимо, друзі. Бачите, дзьоб смик і викладає, друзі, викладає поплавочок. Ах ти. Бачите? Іди ж ти сюди. Ух, зійшов. Бачили? <laughs> Зараза така. Нічого. Бачите, що прикормочка робить від Real Fish? Закормив 15-20 хвилин, почекав і пішло. І пішли клюваки. Клюваки за клюваками, друзі. Дивіться, скільки, друзі, малька плава. Краснопіра, мабуть, це краснопірка. Або верховодка. Попадала сьогодні, у мене дві штучки я спіймав. Бачите, рибка плаває. Водичка трішки прогрілася. Це, друзі, Дніпро. Називають її третя канава. Хто знає, то добре. Така гарна тут місцина, дуже красива. Природка тут. І рибка ще клює, бачите? Як чудово. О, потягнуло. Дикі, дикі карасі. Потягнув як. Оце так, оце клюнув. Страшний. Ох і страшний карась. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Повело. Повело, повело, друзі. Карасіха є, бачите. Чик.
Ото потопила. Де поплавок? Друзі. Не бачите? Я не бачу. Гарно, гарно. Іди сюди. Це самий малесенький за сьогодні, друзі, карасик. Зараз відпустимо його. <laughs> Бачите, який красень. Хай підростає. Оце пішло діло, пішло, друзі. Іди сюди. Такі якісь поменше стали клювати, друзі, не знаю чого. Такі, бачите, невеличкі зовсім. Є. Рибка, викладай, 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 викладай. Іди сюди. Іди ж ти сюди, карасик, карасик, карасик. Чікс, есть контакт. Та ляпота. Іди сюди. Цей побільше, такий, дивіться, як на вудку. Такий побільше, гарний красень дуже повинен бути такий. Да, цей такий побільше, бачите, такий вже. Гарнюній. Оце на риболовлю я попав. Не знав, що стільки сьогодні наловлю. Думав, зранку краще клює, але закормився, то пішло діло, бачите, під вечір. Трішки пішло. І зараз майже один за одним почали клювати ці карасики. Давай, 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 викладай. Викладай, давай. Во-во-во-во, пішло, пішло. Іди ж ти сюди. Ух. Ух, який лапоть. Ух, ух, торпеда клюнула. Оце да, ух, дивіться, що дає. Це такий гарний теж, такий карасевич, такого підхватом треба брати, мабуть. Лісочка в мене тонесенька, 0,16 взагалі. Дивіться, який. Та ти що? <laughs> На поплавкову вудочку дивіться, та. Красота. Це просто кайф. Друзі, дивіться, ну це також такий грам 300, мабуть. Карасіха така. Заглотила в саму шахту, не знаю, як зараз буду доставати. Ну, якось буду.
Це просто, друзі, капець. Розрив по карасю. Просто розрив. Дивіться, що робить. Ну що, друзі, зараз буду закінчувати вже на риболовлю. Натягався. Не чекав, що таке буде клювання інтенсивне. На одну вудку ще. Качечка, бачите, відпочиває, сидить там. Що на одну вудку так буде клювати, я не чекав. Бачите, така гарна погодка, і ще й рибка клює. Взагалі здорово просто. Птички вон співають вовсю. Рибка, бачите, клює. Що ще потрібно? Бачите, клює. А ну давай-ка, клюй нормально. Давай, давай. Ух, та ти що, яка красота. Іди ж ти сюди. Іди ж ти сюди, дивіться, який ух, це кабасик попався. Дивіться, друзі, кабасик справжній. Йоп, макарюк, це кабасик. Іди сюди, кабасику. Ух, подивимось на тебе, карасик. Да, кабанюка непогана, блін. Ось дістали цього кабасика, бачите, за верхню губу чітко засікся. Гачки мені дуже подобаються. Це гачки від компанії Гюрза. Я не пам'ятаю, який це номер, я вам пачечку скину. Вони такі малесенькі, але так держать класно, такі гострі, що просто капець.
Зараз вам покажу, дістану з карасика. Ну, я коропа витягував грам на 600, на 700, то він тримає. Ну, взагалі не підігнувся нігде. Бачите, ось такі гачки на поплавкову удочку малесенькі, але тримають гарно рибку. Ліска, друзі, як я й казав, 0,16, поплавочок там 1,5 грама у мене. Скользящий поплавочок. Там невеличке грузика, бачите, і клює аж бігом. 5-метровочка. Та вперед за карасиками. Бачите, 4-метровочки тут маловато, не хвата, звісно. Я її змотав. Бачите, інколи краще 5 або 6-метровки, 4 мало. Ух ти, йо, та ти що? Ти що так клювать? Ти що, виклав? Іди сюди. Ух ти, йо-моє. Оце да. Друзі, йоп макарьок. Та це просто розрив по карасю. Ну, один за одним вони валять. Ну, цей поменше, звісно. Зараз відпущу його. Бо в мене нікуди його складувати вже тих карасів. Я і так взагалі хочу відпустити половину десь. Такі флюоресцентні черв'яки клює карасик. Карасик гарний. Бачите, який здоровий черв'яка цепляю, заглатую аж бігом. Що аж гачка повністю не видно, бачите? Все, друзі, це наостанок останній карасик на коня, як кажуть, такий гарнесенький. Буду збиратися. Бачите, відпустимо, хай ще підростає, а то всю рибу забирати. Хай ще когось порадує. Буду збирати вудочку, наловився, що прям капець, душу відвів, дуже гарно. Не очікував, що таке буде гарне клювання. Спочатку перших півчаса, не знаю, там навіть хвилин 40, один чи два карася було в мене і все. А потім як пішло, наловив дуже гарно. Так що зараз буду збиратися додому. Не жалію, що я виїхав. О, мій черв'як якраз убігає, друзі. <laughs> Бачите, який гарний. Не жалію, що я виїхав на рибалочку. Навіть на 3 годинки, бачите, я підловився як гарно. Просто класно, просто класно, друзі. Так що не сидіть вдома, виїжджайте на рибалку, у кого є можливість, бачите, можна гарно підловити карасика. А можливо, не тільки карасика, хто на яку рибалку їздить, хто на яку любить, можливо, і короп, і на коропа можна, хто знає, які місця, то люди ловлять.
Ну що, друзяшки, ось така вийшла рибалочка, бачите. Підловився я карасиками такими гарними, таких пару штук, таких грам по 300, 200 спіймав, ось раз, два, три. Зараз якогось зважу, щоб приблизно сказати вам, скільки тут грам карасеві. Багато я відпустив, не знаю, з десяток, я думаю, точно відпустив, можливо, ще й більше карасиків. Я тут зараз також маленьких повідпускаю, а великих позабираю додому на жарку. Карась їда, а карп друг, да, як каже Михалич. <laughs> Також заберу штучок 6-5, мені досталь буде. Хай рибка розмножається, підростає. Бачите, оці малесенькі зразу повідпускаю. І вони живуть, чи він карась виживе. Чікс, чікс, бачите? Гарні карасики, бачите? Бачите, як уходить зразу відразу. Тільки трішки в пісочку, ну нічого. Бачите, він зразу upливає. Відмиється. <laughs> Ось такий карасик. Оп. І уплив. Бачите, друзі, ще попався мені такий ось окунець і краснопірочка. Ну, їх я заберу відразу на засол. Я таку рибку люблю засолювати. Верховодочка також на засол. І карасиків. Зараз отак я складу, самих величеньких. Потім зараз зважу ще. Ех, піску тільки, правда. А там щось даже клює стало. Пошуршав. А ти чого не впливаєш? А ну, впливай. Давай, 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 давай. Не в ту сторону, брат. <laughs> Зараз зважу те, що я забрав додому. Ну, я думаю, цього разу я більше спіймав навіть, ніж в прошлий. В прошлий раз ми на двох 6 кг спіймали. А цей раз зараз перевірю. Ну, це я відпустив вже скільки риби. А відпустив я багато. Друзі, і так відпускав. Ну, ось дивіться, 2 кілограма. 2 кілограма. Ну, думаю, ще 2 відпустив десь точно. 4 кілограма там, ну пускай 3 спіймав. За пару годин, ну, годинки 2-3 я ловив. Зараз почало вечеріти, бачите, пташки співають. Та краса, просто краса, друзі. Не передати вам словами. Просто виїжджайте на риболовлю, кайфуйте від цього. Дуже класно, друзі. Ну що, друзяки, я надіюся, вам сподобалась така активна риболовля. Карасі просто не давали спочити, просто клювали один за одним на поплавкову вудочку. Просто розрив. Цей раз просто був розрив по карасю. На одну вудочку натягав я добряче. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь, ставте лайкосики, пишіть коментарі, кому що цікаво. До нових зустрічей.
Всім пока. Виїжджайте на риболовлю, бачите, дуже гарно клює все. Треба знати тільки місця і вміти <laughs> ловити, звісно. Так що всім пока, до нових зустрічей.